Сьогодні о 10 годині ранку росіяни здійснили удар ракетою С-300 по селу Пересічне Харківського району. Від удару ракетою було тілесні ушкодження отримало три особи. Це два чоловіки та жінка від 60 до 70 років. В них стрес через цей вибух та легкі тілесні ушкодження. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. За попередньою інформацією, був запуск ракети С-300 з території Білгородської області. Влучання було біля житлового будинку двоповерхового, і саме тілесні ушкодження отримали місцеві мешканці, які знаходилися в квартирах в цій будівлі та поряд.
Знаєте, може, і вам додому.
Ось це тяга рулів.
На рулі, так?
Да, рулі.